Всім добрий вечір. Забрала замовлення. В нас по 13 каталогу дуже класні були знижки. І сьогодні останній день на чоловічі вітаміни по 599 гривень. Одна упаковка на 2 місяці, 60 таблеток. Комплекс мультивітамінів та мінералів. Особливо багато магнію для чоловіка. Далі комплекс астаксантину, екстракт черниці, також зі знижками, дві упаковки. Ось така нічна масочка Ваунд. Дуже класно зволожує і відновлює вашу шкіру, поки ви відпочиваєте. Ось такий спрей дезодорант і Home з ароматом парфюму. Дуже класний аромат. Нічна така масочка для ніг Fit Up. Зволожувальна з маслом Ші. 48 годин зволоження і живлення шкіри. І нові каталоги. Ось такий 14 каталог. Багато новинок, новий чоловічий аромат, новий спеціально пом'якшувальний такий засіб, нові помади, нові лаки. Ну і вже ж наша лінійка Velosophy. Це у нас <clears throat> косметика, яка допомагає боротися зі стресом, заспокоює вашу шкіру і вас.